На замовлення Агентства С Ш А з міжнародного розвитку на початку року було проведене велике опитування. Даних багато, і серед них є такі. В обнадійливе майбутнє в Україні вірить вісімдесят відсотків, а не вірить чотирнадцять відсотків громадян. А два роки тому, одразу після початку війни, результат був кращий. Вірили в світле майбутнє дев'яносто п'ять відсотків громадян, а не вірили лише два відсотки. Бачимо, що українці після того, що пережили та підйому хвилі патріотизму, хочуть в переважній своїй більшості вірити у світле майбутнє України. Бо ми цього варті. Але є декілька моментів. Не дуже зрозуміло, чому більшість українців бачить своє майбутнє обнадійливим. Звідки це у них? Чому тридцять років країна рухалась вниз, а тепер має піти вгору? Що, влада інакше почала себе вести? Чи хтось думає, що олігархія, яка весь час правила, змінить свою поведінку? А може, американці нам це світле майбутнє побудують? Звідки такий оптимізм, що навіть зараз вісімдесят відсотків громадян вірить в позитив? Бо треба мати позитивне мислення? А може, крім цього, має ще щось бути? Може, мають бути якісь реалії? З іншого боку, ті, хто не бачить обнадійливого майбутнього, а що вони зробили, щоб це майбутнє дійсно з'явилося? Звичайно, якщо нічого не робити, то буде дупа ще більша. Так, влада нічого не робить. І що? Це привід для песимізму? То як же бути? Чи буде у нас позитивне майбутнє? Так, буде, але є умова. Потрібно, щоб більшість громадян почала виконувати свій громадянський обов'язок. А обов'язок будь-якого громадянина простий. Це, перше, приймати особисту участь в керуванні країною, долучатись до влади. Друге, сприяти владі і допомагати їй йти шляхом реформ. Третє, впливати на владу, якщо вона не йде шляхом реформ. Четверте, тиснути на владу, якщо вона не бажає йти шляхом реформ. І п'яте, змінювати владу, якщо вона недолуга. Залежно від обставин, кожний громадянин має робити щось із цього переліку. Робити, діяти, а не просто ходити на вибори, щоб вкинути черговий виборчий бюлетень в урну. От тоді так, можливо сміливо говорити про оптимістичне майбутнє.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді й міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
Україно!
Україна!
Свята мати герой!
Свята мати герой!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб зросла завзяття міць!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Україна!
Понад усе! Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Веде нас в бій, героїв наших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ.
Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ.